Я довго не хотів випити повної. І таки випив.
Випив.
Випив, випив, закусив салом, а в мене з дому було своє сало і свій хліб.
Та швидше, швидше розказуй, бо ти з мене усі печінки витягнеш.
Та не перепаранчайте, пане, то ви мене зіб'єте з панталику.
Та я тебе з ніг зіб'ю і геть чисто всього опатраю.
Ну, от я й забув, що й казав.
Говори, говори, чортова патяка, буду мовчати.
Випив, закусив салом, а в мене з дому було своє сало і свій хліб.
Та чув, чув, далі. Та далі, чув, чув.
Напоїв коней і хотів спать лягати. Аж тут спасибі їм ще піднесли. Потім третій раз частували. І от вже не пригадаю, чи частували ще й четвертий раз, чи ні, бо не пригадаю, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся.